Доброго дня, я м'яленко Анна, вихованка еколого екологінатуритичного центру. Пропоную вам та вашій увазі е, свої дослідження стан зорового інтатору в учнів. Око є найважливішим органом чуття, за допомогою якого людина сприймає і пізнає навколишній світ. При сучасному темпі життя відсоток короткозорості збільшується дуже швидко, особливо у школярів. Це пов'язано з тим, що в шкільні роки різко зростає навантаження на очі і мозок, як на уроках, так і вдома під час підготовки домашніх завдань. Сьогодні відомий ряд факторів, які викликають хвороби очей у школярів, та, на жаль, вони прогресують. Отже, мета дослідження дослідити стан зорової сенсорної системи підлітків. Надати рекомендації щодо заходів їх попередження, завдання опрацювати літературу за тему дослідження, провести анкету серед підлітків обраної групи, навчитися визначати гостроту зору, нижній абсолютний поріг зорового відчуття, а шляхом вимірювання коефіцієнта гостроти зору, порівняти отримані дані з нормативними показниками гостроти зору, зробити висновки щодо стану периферичного відділу зорової сенсорної системи та розробити рекомендації щодо. Філактики порушень зору у підлітків. Об'єктом дослідження це на нас підлітки, Вихованці еколого натуратичного центру міста Марганець це 25 учасників. та предметом дослідження у нас є стан зорової сенсорної системи. Було проведено в місті Меганець Дніпропетровська область протягом першого кварталу 2021 році і було організовано у три етапи. На першому етапі проведено аналіз науково-методичної літератури з обраною темою, розроблену анкету, яка включала в себе вісім питань. Сьогодні анкетування, батьки опитуваних дітей надали письмову згоду на проведення дослідження. Другий етап дослідження це просто остроти зору, яке провели в допомогу таблиці Сівцева. Третій етап аналіз отриманих результатів, розробка рекомендацій щодо профілактики порушень зору. Досліджувальну групу складали 25 підлітків. Це 16-17 років. З них 13 хлопців і 12 дівчаток. Результати дослідження. Згідно проведеного анкетування, маємо такі показники. Кількість учнів, які проводять час за, за гаджетами до 2 годин в день становить 4 учні це 16%. Від 3 до 5 годин в день це 8 учнів 32%. Більше 5 годин це 9 учнів 36%. Увесь вільний час це 4 учні 16%. У відсотковому відношенні відповіді наведені в діаграмі. Як видно, із діаграм, від 5 годин і більше на добу з гаджетами працюють 68% учнів. Чи робите ви перерви під час роботи з гаджетами кожні 45 хвилин? Так, відповідь, це 9 учнів, 36%. Відповідь ні. 16 учнів – 64%. Отже, 76% учнів не дотримуються рекомендованих перерв під час роботи за гаджетами. Чи виконуєте ви регулярну гімнастику для очей? Відповідь так. Це 6 учнів – 24%. Відповідь ні. 19 учнів – 76%. Отже, слідковують за знавантаженням всього 24% респондентів. Для визначення гостроти зору використали стандартну таблицю сівцева, отримані дані занесені до таблиці та результати дослідження також. 8 хлопців це 61%, мають відхилення від норми, також дівчатка 7-58%. Мають відхилення від норми. Загалом 15 учнів це 60% мають відхилення від норми. ОД 1, 1,0 та ОС 1, 1,0. Висновки. У результаті проведеного дослідження ознайомилися із фізіологічними особливостями зорової сенсорної системи людини, та навчилися визначати гостроту зору, нижній абсолютний поріг зорового відчуття шляхом вимірювання коефіцієнта гостроти зору у підлітків. Аналіз часу, який підлітки визначають на гаджети, показ, що переважна кількість дітей проводять з гаджетами від 1 до 3 годин. І більше 3 годин діти, які на гаджети, витрачають весь свій вільний час. І таких значно більше це 64%. Учні мають відхилення від норм ОД 1, 1,0 та ОС 1, 1,0. Від 5 годин і більше на добу захачитиме працювати 48% учнів. Не дотримуються правил роботи, С 64% учнів. Регулярно перевіряю свій у лікаря 1-2 рази на рік, це всього 44% учнів. 20% учнів помітили у себе погіршення зору під час переходу на дистанційне навчання. Згідно аналізу, відповідей підлітків на питання проведеного анкетування та результатів перевірки зору розроблено рекомендації, які надано учасникам дослідження та їх батькам, вчителям. Регулярно виконувати гіметичні вправи для очей. Час роботи з гаджетами дотримуватися режиму роботи, відстань від очей та перерви кожні 45 хвилин, регулярно два рази на рік проходити профілактичні осмотри у лікаря, ольталмолога. Не зловживати часом, проведеним за гаджетами. Проведене дослідження, по в стану зорової системи, учні дозволу зробити висновок, що для даної категорії підлітків та їх батьків необхідно активізувати профілактичну та роз'ясувальну роботу щодо стану своєї зорової системи. Учасникам дослідження та їх батькам та вчителям були надані рекомендації щодо профілактики порушень зору. Дякую за увагу!